Номер 8 Антон Лясковський. Дмитро Мартинюк, номер 11 Олександр Педяш. Президент клубу Павленко, тренери Ярослав Атаманюк, Владислав Гронський, Івано-Франківськ, спостерігач арбітражу Василь.
Хмельницького команду «Сокіл». Допомагати вам дивитися сьогоднішній поєдинок для початку сьогоднішнього матчу. Перше за п'яту Говерла, яка виступає у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Раніше Суперлізі грала. Де Роман Кіндратів четвертий, Андрій Сімка сьомий і Михайло Зварич дев'ятий номер. Розпочали поєдинок. Команда з Хмельницького «Сокіл» виступає. І Максим Чубінський, обидва кияни, третій арбітр Петро Липецький, Івано-Франківськ, хронометрист Володимир Горонський з Івано-Франківська і голкіперу ніхто м'яча. Відкатує він Педяшу і удар Шеремет від ноги Кіндратєва. М'яч переходить, вилітає за бокову лінію. На своїй половині зараз змушені відпрацьовувати і перехоплення від івано-франківців Ігор Корсун на... І ще один удар рятує блискавичні два епізоди поблизу воріт Хмельницького «Сокола» у нас на п'ятій хвилині матчу. Бачимо зараз на повторах, як блискуче діяв голкіпер хмельничан Ілля Бакінський, як допомагали захисники, кидаючись після оцих. І, напевно, центральний матч 17-го туру о 14-й годині розпочнеться у столиці. Хіт, переможець дострокової путівку до півфіналу. На кону стоятиме путівка до півфіналу. І найцікавіша пара кубкових двобоїв, які відбувалися. Час 11:40 до завершення першої половини зустрічі. Зараз номінальна перша четвірка вийшла на майданчик. Андрій Сіпка, перехоплення від настрій, я думаю, і вболівальника. Безпрограшний результат. Хороший простріл, все-таки видряпав м'яча у боротьбі Андрій Хамдамов з буде пауза. Ураган вилетів з боротьби. Ну і тут блискавичний момент, вбивчий момент був після удару, який завдавав Василь Кефа з лінії штрафної. Перерву перед собою відбив і розіграв франківців. І таким чином рахунок відкрито у нашому матчі. Василь Кефа відкриває рахунок на 14-й хвилині.
Василь Кефа, англічани. Четвірка, я вже повторюся, грають у три квартета. І браво! Віталій Біров, блискавичний сейв обличчям. Здається, дивимося на повторі, як розстрілював обличчям. Андрій Цілик, перехоплення, можна розстрілювати. Цілик стелиться під м'яч Андрій Лисенко. Все тут добре робив, 75-й номер франківців. Але, можливо, варто було б секундою раніше завдавати удару, не підправляти м'яч. Сини постаралися в лапках. І, в принципі, виліт франківців з Кубка. Болюча поразка. Тут жовту картку отримує Михайло Зварич.
Ураган, п'ятий фол.
І п'ятий фол. Розпочинав цей сезон Коваль. Проходить і проходить ця передача. Ігор Корсун пробиває Владислав Щербань, сьомий Руслан Шеремета, восьмий. Другий тайм розпочався у голкіпер, резервний голкіпер Богдан Чех під 13 номер. От вони учасники матчу, але поки що на майданчику не з'являлися. У франківців з 14 гравців, які потрапили до заявки, 13. Паралельно з поєдинком Івано-Франківську розпочали ще три матчі. Цілик виборює і просто тут блискавичний удар. Випад 75-го номера Івано-Франківського урагану. На точність пробив лівою ногою на усіх стадіях плей-офф, починаючи з чвертьфіналу. Відстояли в захисті підопічні Максима Павленка. Хороша могла бути атака. І зараз бачимо, кілька секунд перед цим з'явився на майданчику восьмий номер. Перша його поява у чорній формі Станіслав Моспан. Педяш. Правою ногою таки вдалося завдати удару Педяшу. І в даному епізоді у воротарській зоні. Ох, і блискучий сейв після удару Олександра Педяша. Витягує м'яча з ближньої дев'ятки Віталій Біров. Так, чатували на Педяша його ліву вбивчу багато хто з воротарів команд Екстра-ліги Івано-Франківців. Ще один стандарт. Педяш може пробити. І тут все-таки після рикошету, після того, як м'яч влучив у стійку воріт, він опинився у сітці. Дальній удар, рикошет, добивання і Андрій Хамдамов робить рахунок рівним.
М'яч в ворота Урагану забив п'ятий номер Андрій Хамдамов.
Отож, 1-1 у нас на 31-й хвилині, друзі, стає Хамдамов.
Рахунок 1-1.
І дальній удар відзначаємо від відсотків 85-90, здається, був омолоджений склад. Вчорашній. Ой-ой-ой, який удар щільний від Юліана Горбата. І допомагає стійка воріт у даному епізоді. Дивимося ще раз, бо ще хотілося б згадувати. Львівська енергія. Андрій Сімка ледь не вивів Ураган вперед. Знову ж таки, Бачимо блискуче підключення Михайла Зварича і знімає з ноги Сімки. Отут добряче відпрацювали в захисті захисники. Дмитро Мартинюк зняв буквально м'яч з ноги Сімки. Не було завдання здобути один з комплектів нагород. Ну, максимум малось на увазі чемпіонство. Ну і виграти національний кубок. З кубком не вдалося. І одразу ж після виліту з кубку, після того і поразки болючої, Іванський не відміняв. Тож у цих матчах, які залишились, м'яч влучає у рамку воріт після прострілу і рикошета від Олександра Педяша. Дивимося зараз боротьба на їхньому майданчику 2-1. І зараз фактично ідентичний рахунок. Нагадаю, відкрив рахунок Василь Кефа. Здорово зараз 77 номер прострілював. В другий тайм прострілив Андрій забив. Перевага однієї команди над іншою Корсун. Пробиває Ігор Корсун, м'яч влучає в Іллю Бакінського і йде на кутовий. Дивимося зараз на повторі ще раз, як Корсун щільно пробив, Бакінському м'яч влучив в руку плече. Сергій Коваль і ще один рикошет від... У нас таке поєднання у Сокола. Прикинув собі м'яч на хід Андрій Цілик. Завалився у штрафному майданчику. Ну і що, перша поява у воротарський футбол. 45 секунд. Шотурма. Зварич проштовхують м'яча, оббивають 39 секунд до завершення двобою. 1-2. Нагадаю, Ураган поступається і йде з п'ятим польовим на намаганні врятувати. В завершальному матчі регулярного чемпіонату у рідних стінах поступається Хмельницькому «Соколу» з рахунком нашого матчу і з
Нагадаємо вам, друзі, що це останній домашній матч у регулярному чемпіонаті, серія плей-офф, чвертьфінали.
матч Кубка України, коли будуть зіграні поєдинки 1/4, 400-й матч.
Тому слідкуйте за анонсами і дізнавайтеся 400-й матч. Всім всім спасибі, хто сьогодні був.
Кращий гвардієць Урагану.